Умань – це звичайне українське місто на Черкащині. Але у кожного міста є свої якісь особливості і таємниці. Так ось однією із особливостей Умані і, напевно, й таємниць є хасидизм.
Сьогодні наша подорож єврейським кварталом. Подивимося, як залишили цей квартал хасиди після святкування Нового року.
І ось цей квартал на вулиці Туристів ніби справді за кордоном. Написано все іноземною мовою, все для хасидів. Цьогоріч єврейський рош га шана у Умані відзначали з двадцять другого по двадцять четверте вересня. І сюди з'їхалося десь до п'ятдесяти тисяч хасидів з усього світу. На сьогодні Умань є найбільшим паломницьким центром хасидів у Європі. Так що шалом з Умані! Перші мої враження і відчуття – похмуро, сіро і брудно, якесь все чуже. Можливо, це тому, що дощ зверху моросив. Уявіть собі на хвильку, що тут відбувається під час свята. Цей невеличкий квартал повинен розмістити тут стільки хасидів. Всі чоловіки, жінок тут немає.
Ого. Я просто в шоці.
Отож, ідемо слідами хасидів. Вони приїздять сюди за декілька днів перед своїм Новим роком. Їдуть вони звідусіль, із Америки, із Ізраїлю, із Бразилії, із Польщі. Тобто з усіх куточків світу, змучені, але їдуть. Вони їдуть з великими валізами, у яких одяг, музичні інструменти і все необхідне для життя на період їхньої подорожі. І коли вони сюди приїжджають, вони хочуть просто відпочити. А до могила Рабі Нахмана вони йдуть натовпом, як колись ми йшли на демонстрацію на перше травня. Цей шлагбаум на вулицю туристів розрахований на п'ятдесят тисяч хасидів, щоб втримати їх. Але такий натовп хасидів не втримає ніщо. А за шлагбаумом через дорогу видніється червоне приміщення. Там колись була єврейська школа для хлопчиків, і там вивчали єврейську Тору. І через дорогу ще одна будівля-особняк – це один із перших лікувальних закладів кінця дев'ятнадцятого століття, початку двадцятого. Тут євреї лікували колись водою. Звичайні євреї, не хасиди. У цій місцині є скважини, і в них залягають радонові води, але в той час про них ще євреї не знали. А в Умані постійна вода з'явилася лише у дві тисячі тринадцятому році. А євреї уже в дев'ятнадцятому-двадцятому столітті лікували водою. Звідки ж взялися хасиди? Хасидизм – це ортодоксальний напрямок, який колись був популярний тільки серед певних єврейських громад.
Хасиди відрізняються від звичайних євреїв одягом, зачіскою, і їм потрібно суворо дотримуватися своїх законів. В Умані євреї з'явилися ще у сімнадцятому столітті. В цей час тут панували поляки. Зокрема, в Умані були Потоцькі. І вони запрошували у місто євреїв, оскільки ті вміли торгувати, і для євреїв понижалися податки, створювалися умови для того, щоб розвивалася торгівля. Тоді це не були хасиди, це були євреї. А ось з появою хасидизму з'являється Уманська Тора, сувій, не книжка, Уманська громада. І хасиди сюди їдуть заради того, щоб побувати на могилі рабі Нахмана. Це є праправнук Бешта, який народився у Меджибожі. І ось саме він є основоположником хасидизму. А рабі Нахман продовжував його вчення. Приїхати в Умань не всім хасидам по кишені. Тут навіть для хасидів в період їхнього нового року все дуже дорого. Вони нарікають, що вони працюють весь рік і потім їдуть сюди, щоб за три дні потратити всі гроші. Під час свята тут приблизно такі ціни. За кілограм картопля, морква, цибуля десь в межах вісімдесяти гривень. Банани сто шістдесят, часник триста п'ятдесят, перець чилі по шістсот гривень за кілограм. Вода коштує у хасидському кварталі сто гривень за пляшку. Житло в Умані для хасидів коштує від ста двадцяти до чотирьохсот євро за добу. Тоді як під час святкування Рош га Шана ціни можуть сягати три тисячі євро за два дні для будинків. Звісно, ціна залежить від місця розташування. Чим ближче до місця паломництва, тим дорожче. Оренда квартири під час паломництва сягнула сімдесят дві тисячі гривень. Хасидам подобаються нижчі поверхи, високо їм не подобається. Все питання в суботньому шабаті. Шабат – це єврейський день відпочинку та святковий день. Сьомий день тижня, який триває від заходу сонця в п'ятницю до заходу сонця в суботу. І впродовж шабату заборонено будь-яку роботу. Весь час присвячується молитвам, читанню, духовному розвитку та проведенню часу з близькими. Не можна нажимати кнопку ліфта, це вважається робота, готувати їсти, різати хліб не можна. Тобто, щоб поїсти в суботу, треба готуватися заздалегідь. В Умань приїжджають навіть оплачені хасиди, наприклад, бізнесменами, у яких немає можливості поїхати, але вони хочуть, щоб за них помолилися. Проплачують довірених осіб, які їдуть в Умань і моляться від їхнього імені. У євреїв лозунг – це радість життю. Бо коли ти у смутку, то нічого не встигнеш зробити. Тому євреї на Новий рік просто веселяться і, звісно, моляться.
Під час святкування Нового року Умань заробляє на хасидах хороші гроші. Тільки туристичний збір хасиди сплачують близько сімнадцять-вісімнадцять мільйонів гривень. Ну, звісно, в свою чергу місто витрачає на прибирання території після хасидів десь в межах двох мільйонів гривень. Ну, в принципі, за ті гроші, що хасиди привозять в Умань, можна зробити армію комунальних роботів, які будуть їх мовчки зустрічати, обслуговувати, прибирати і проводжати їх з України. А цей величезний готель перед вами, побудований у дві тисячі п'ятнадцятому році, є особливим. Він з майданчиками для двох гвинтокрилів, які одночасно можуть на ньому приземлитися. Але у дві тисячі двадцять другому році почалася війна, і євреї як добиралися раніше, так і добираються зараз. Майданчик був зроблений для того, щоб хасиди не летіли у Київ аеропорт, а могли прямо летіти в Умань і приземлятися на цьому готелі. Ну, звісно, це для крутих хасидів. Але на цей дах так і не приземлилися їхні гвинтокрили. Колись ця вулиця була Пушкіна, а зараз туристів, і вона асоціюється з євреями і грошима, які тут заробляються. А євреям все одно, які тут назви вулиць. Хасидам головне не загубитися у цьому місці, і тому була розроблена спеціальна система і повішені ось такі таблички на дерева. Квартал в декілька кілометрів поділений на такі сектори. Щось схоже на автомобільну дорогу, як номер дороги. Наприклад, комусь стало погано, і хасид говорить номер сектора, і мчить туди швидка чи будь-яка інша допомога. На період святкування Рош га Шана на два тижні в Умані вводиться спеціальний режим руху. З усієї країни і Ізраїля вже сюди приїздять поліцейські. Цього року тут було двісті поліцейських з Тель-Авіва і більше тисячі з усіх регіонів України. З євреями також приїхали їхні медики, і вся обслуга була тут, у цьому кварталі. І кругом у місті діяла система блокпостів. Під час святкування хасидами Нового року сюди потрапити неможливо. Моя власна думка. Уманчани приймають хасидів, обслуговують хасидів, заробляють на хасидах. Хасиди ж гроші везуть. В інформаційному просторі ходить тема, що хасиди окуповують Україну, але українці дозволяють це робити. Якби ми цього не дозволяли, то цього ж не було б.
І через певну кількість років, можливо, так і буде окупація хасидами частини України. Але ми дозволяємо цьому бути. Моя думка в тому, що думайте те, що робите. Не все щастя в грошах. Традиційний чоловічий головний убор у юдаїзмі – кіпа. Шиють уманчанки, продають в кіосках. Дорого, але дешевше, ніж в Ізраїлі. Хасиди носять кіпу під капелюхом або хутряною шапкою. І це символ смирення та благоговіння перед Богом. Хасиди часто носять чорні, темні або оксамитові кіпи. А їхній стиль та розмір можуть відрізнятися залежно від конкретної громади чи течії. Чорні і білі кіпи є релігійними. Спеціально в українських кольорах випущена ось така книжечка Рабі Нахмана. Вона є у синагогах для того, щоб люди розуміли принципи життя євреїв-хасидів. У цій книжечці написано десять псалмів, які кожний єврей в Умані має хоч раз в житті біля каменю, де похований Рабі Нахман, прочитати. Написано на івриті з українським перекладом. І от, щоб прочитати ці псалми на могилі, хасиди приїздять сюди. Вони веселяться, тому що Рабі Нахман у це свято заповідав веселитися. Чому у хасидів такі пейси? У Торі написано, що не можна лезом збривати скроні. Можна підрізати, але не коротше п'яти сантиметрів. І якщо хасид згрішив і помер, то Рабі Нахман за ці пейси його витягне з могили, за його гріхи. І в Умані перед Рош ха-Шаном хасиди стрижуться, щоб в голові не залишилося зайвих думок та нечистот. Ми підійшли до синагоги, яка розділена на дві частини. Чоловіки і жінки моляться окремо, покрита голова у жінок і покриті коліна. У середині камінь, покритий чорною тканиною, під ним лежить Рабін Нахман. Ну, всередині ми не знімали, ми підходили до цього каменю і торкнулися, посиділи, подивилися, як моляться євреї. Цей квартал постійно розширюється. Тут колись були звичайні українські хати. А ось у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Горбачов офіційно дозволив хасидам приїхати сюди. Їх тоді приїхало всього чотириста. А до цього вони поодиноко приїздили в Умань, але за ними дуже стежили кедебешники.
Колись могила була в звичайній хаті з надгробним каменем, і одна жінка доглядала за цією могилою, їй платили за це хасиди. КДБшники постійно чатували, щоб ніхто сюди не приходив молитися. Німці, коли прийшли, вони не знали про цю могилу. До речі, Умань почали бомбити з перших днів війни. Під час Другої світової війни було вбито в урочищі Сухий Яр, два кілометри від Умані, двадцять п'ять тисяч людей, із яких офіційно підтверджено п'ятнадцять тисяч євреїв. Там було три великих ями, до яких підводили по п'ять євреїв і вбивали пострілами в голову, а перед тим їх змушували лягати на вже розстріляних. Спочатку тут була тимчасова синагога, а згодом тут побудували найбільшу в Україні синагогу на сім тисяч осіб. За рішенням Кабінету міністрів України могила цадика Нахмана є пам'яткою місцевого значення. За цікаву екскурсію єврейським кварталом я дякую екскурсоводу Дмитру Ткаченку, організаторам цієї поїздки клубу «Борона» та всім, хто був зі мною поруч.
Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі і обов'язково підписуйтеся на мій канал «Світ навколо мене». Подорожуємо разом!